Друзі, чи є в нас проблема з мобілізацією? Ні, друзі. Проблеми з мобілізацією немає ніякої. Проблема є сьогодні в тому, що ми не можемо поміняти хлопців, які на передовій. Вони вмирають, їх стає менше, менше і менше. <laughs> 2 роки війни. І немає ротації. І таким чином, як зараз це робиться, виловлюючи хворих, там, стражденних, бідових людей, нещасних, ми нічого не вирішимо, ми тільки усугубимо ситуацію, тому що про це вже говорять бойові офіцери, яким приходить поповнення у вигляді 55-60 років чоловіків, які багато років хворіють просто і все. Не тренувалися, хворіли. Розумієте, чим це може закінчитися? Але є ж вихід. Ми знаємо прекрасно, що на сьогоднішній день як мінімум мільйон підготовлених людей, вдітих, взутих, які проходять службу в різних підрозділах, не маючи відношення до передової ніякої. Тобто це і СБУ, це і поліція, це багато-багато різних підрозділів, це війська ТРО, які стоять, очікують, щось очікують по декілька років. Розумієте? Ну, звісно, що якби взяти оцих чиновників, так, які мотивовані, які отримують зарплати, і серйозні зарплати, як казав експерт військовий Світан, так, та взяти 30% та відправити на фронт, та поміняти хлопців, щоб вони змогли трошки відпочити. І замінити їх не ким-небудь, а мотивованими, взутими, вдітими, запакованими хлопцями, готовими, які носять зброю багато років, то було б все дуже добре, розумієте? Але чомусь цього не хочуть робити. Як завжди в нас в Україні, завжди чомусь хочуть зламати. І я так думаю, що виводять вони все до того, щоб в кінці кінців сказати: все, війна закінчилась, бо нема кому вже воювати. Розумієте? А мільйон в тилу, вдітих, взутих, запакованих, зі зброєю, з зарплатами. Це ж не армія? А що ви шукаєте ще? Серед кого ви шукаєте військових? Шукайте військових серед військових, серед тих, хто служить.